Доброго ранку, шановні колеги депутати! Десята година ранку, початок для роботи сесії. Прошу заходити в зал, приготуватись до реєстрації. Як на Майдані, в цьому залі бійок не буде. Провокують на протистояння, на розблокування трибуни. Тут бійок не буде. Сьогодні ми мали розглядати "годину запитань до уряду", питання тарифів. Уряд мав подетально розповісти з цієї проблематики. Володимир Борисович, дякуємо, що прийшли на "годину запитань до уряду", але боюся, що нам буде важко проводити повноцінне це засідання у зв'язку з тією ситуацією, яка склалася сьогодні в залі. В тих умовах, в які нас ставлять деякі колеги, повноцінне проведення сесії буде неможливе.
Те, що ми блокуємо трибуну, це залишився останній аргумент, який ми маємо. Ми два з половиною роки не блокували трибуну лише тому, що намагалися домовитися, переконати, піти назустріч, підтримати. Але я можу вам сказати, що сьогодні немає ніякого сенсу в чомусь їх ще переконувати.
Я не думаю, що це політична криза. Я думаю, що це криза політичного жанру. Це оголтілий популізм. Це бажання загострити політичну ситуацію через безвідповідальну політику. Я думаю, що не без допомоги і підтримки зовнішніх сил агресії. Всі ж знають, хто з ким в якій координації по прізвищам. Я, наприклад, знаю. Я думаю, що ви теж знаєте. Для того, щоб довести країну до дострокових парламентських виборів.